Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!
Святе, велике Боже об'явлення, Богоявлення. Бог явився світові у людській подобі, і хрещення дає нам якраз ото особливе розуміння. Знаєте, Іван каже, то мені треба в тебе хреститися, Господи. Як ти хочеш, аби я хрестив тебе? Знаєте, хрещення, що робить хрещення? Хрещення визначає мене, що я вже є Божий. Коли Христос прийшов хреститися в Йордан, Він показує, що через хрещення Він стає людським. Будучи Богом, Він об'являється людині і хреститься в Йоанна, щоб показати, що Він є людський. І каже Господь, чекай, потім розберемося, я тобі розкажу, хто в кого має хреститися. Бо тому що Іван не міг то зрозуміти. І Христос пояснює і каже, потім розберемося, я тобі зараз не буду пояснювати. Бо хрещення нас, людей, робить Божими. Не може Бог хреститися, щоб стати Богом, так? Він, прийшовши в людському тілі до людей, приймає хрещення від Івана, щоб показати, що він є людський, син людський, будучи Богом. Тобто хрещення визначає, чий ти є. І тому, <clears throat> коли Ісус приймав хрещення, Він не просто води освятив. Він зайшов у ці води як Бог, щоб стати людиною. Ми через хрещення стаємося Божими. Бог нас із того земного, спорченого гріхом світу хоче взяти до місця, де Бог сам мешкає, в особливе місце перебування. І тому ми мусимо перейти у цей етап, оце хрещення, переродження. Перших християн, коли хрестили, вони їх одягали в білий одяг, заводили їх в Йордан і занурювали повністю разом з головою. І потім, коли людина винирала з-під води, воно символізувало, що стара людина втопилася, а нова людина народилася. І новоохрещені 10 днів ходили в білих одежах, тих, яких їх хрестили, щоб усі бачили і тішилися разом з ними, що вони сталися Божими, що вони охрестилися.
Ми хрестимо малих дітей, коли даємо їм крижму, та? Крижму подай мені світлою, ти одягаєш мене світлом, неначе ризою. І та дитина, будучи татова і мамина, стається ще і Божа. Не просто Бог забрав дитину від мами, але Він її зробив якби приналежність, що сьогодні твоя дитина стала Божою. Ще плюс стала Божою. І коли Ісус Христос прийшов у Йорданські води, Він не став людиною і перестав бути Богом, чуєте? Він став Богом і людиною. І коли ми приймаємо хрещення, ми залишаємося людиною, сином свого тата, своєї мами, дочкою свого тата, своєї мами, але стаємо ще і Божими, прибраними Божими дітьми. Тому хрещення Ісуса Христа, щоб ви розуміли, робить Його приналежність до нас, до людей. Він стається, крім Бога, ще і людиною. І чому так є важно, щоб ми, християни, брали участь у тому сьогоднішньому великому святі особливого таїнства Божого, коли Господь Бог об'являється світові і каже, це є велика тайна, а я говорю вам про Христа і про церкву. Бо тому що Він об'являється світові, як Ісус, і всі на нього дивляться, ну, Ісус, син Йосипа, Марійку ми знаємо. Ні, це Син Божий стається людиною. І коли ми в Йордані відбуваємо це йорданське свячення в йорданській воді, коли ми п'ємо йорданську воду, окроплюємося йорданською водою, ми, так як оті крапельки, так маленько, не повністю занурюємося, так крапелька десь упаде, так і ми помаленьку, крок за кроком стаємося дітьми Божими. Користайтесь з тої великої нагоди, бо на Йордані явився Господь Бог у трьох особах. Людям показався у трьох особах. Голос було чути із неба, це син мій улюблений, в ньому моє уподобання. Син, який хрестився в Йордані, Слово Боже, друга особа Божа, який стався людиною, зайшов в Йордан, щоб прилучитися до нас, до людей, щоб статися людиною. І Дух Святий, що неначе голуб сходив на нього і спочив на ньому. Бог об'явився людям. Тепер наша черга об'явитися Богові. Сказати: Господи, я є Твій. Господи, через це освячення, через моє хрещення, ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. І це є велика радість для нас, християн, бо ми маємо можливість прийти і статися дітьми Божими, будучи людиною, не Людини нема, є тільки там дитина Божа. Ні, ми додаємо до своєї гріховної людської природи Божу приналежність. Знаєте, як <clears throat> у часи навіть рабів казали, чий ти є раб? Він каже, я раб там того, того. А ти чий? О, я раб імператора. Ні, його ліпше не чіпати, бо тому що хто ображав раба імператора, той ображав самого імператора. І раба ніхто не міг судити, тільки рабовласник. І коли християни називали себе «Я раб Божий», його ніхто не міг судити, крім Бога. Розумієте, яке воно на той час було важне? Сьогодні ми називаємо сини Божі, діти Божі, бо вже сьогодні нема рабовласників, і воно сьогодні не працює. Але раніше воно мало значення. Він каже, я раб Божий, мене ніхто не може судити, крім Бога. І мене не можна ображати, бо ображаючи мене, раба Божого, ти ображаєш того, чий я є. І так же само і до людей. Знаєте, в місті може не так, але в селі, знаєте, завжди питали, ти чий? Ти чий є? Знаєш, і вже не то значення, хто ти є, але чий ти, бо того тата чи маму вже знали. А як ні, то казав вже по дідові і по бабі. Я знаю, що я таким, як мій тато, то казав, що я Владі Колодія син, а якщо трохи старший, то Страйка проти внук. І вони так мене ідентифікували. І тому ми, чиї ми є? Ми є Христові. Ми є Христові, і через це йорданське водосвяття, через об'явлення Бога людям, ми об'являємося Богові. Велика радість і велика нагода обновити себе, бо перший крок ми зробили у святому хрещенні. Нас принесли, хтось сам прийшов, бо кожного хрестили в різному віці, але в основному нас хрестять маленькими. І тому кажу вам, ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається!